Що ми взагалі тут знаходимося. Більше тисячі людей, студенти, працівники, викладачі, які тут працюють, чомусь не знали про це. Тому ми зупинили все це, тому що кожен раз рейдерський захват цієї землі. Останній раз це було в 22-му році. І кожен раз нам допомагають. Так, пане Олександре, ви ж все знаєте. Кожен раз, якщо б не студенти, ні викладачі, то ця земля вже була. 5 вересня 23-го року ми взагалі виграли судову справу, касаційну судову справу, за яку ми боролись 20 років. 20 років з Зодчі Діадему, яке колишнє керівництво Укркінохроніки підписало в 2004 році з ними договір, інвестдоговір, і вони тут повинні були будувати багатоповерхівки, чи вмонтовувати тут квартири, чи надбудовувати щось. Тому ми це зупинили. Але на сьогоднішній день ми просимо, по-перше, тут є, ви зараз побачите, тут є столове кафе, яке може використовуватися для студентів. Студенти бігають, ніде не можуть поснідати, тому що немає приміщення. А тут вони стоять просто так. Якщо ви кажете, що зберігається, нічого не зробить пан Авраменко, тому що тут немає опалення. В свій час, коли передавали цей корпус, взагалі ці приміщення, в 97-му році. Що стосується опалення, передали університету. Що стосується ТП, трансформаторної підстанції, вона в університеті, але водоснабження, все, каналізація, вода, все на балансі Укркінохроніки, який не має грошей. І вибачте, коли тут іде порив десь, шукає Інна Сергіївна чи хтось, як це зробити, тому що студенти залишаються такою кількістю людей, залишають. Але сама головна проблема – це те, що за цю землю кожен раз, вибачте, є ті люди, які хочуть це забрати.
Ми ж це розуміємо. Для цього комісія і створена.
Да, розумієте? Тому болить, розумієте? Вибачте, будь ласка.
У нас теж тому ми сьогодні тут.
Але дуже болить.
Так, дивіться, а розуміє хтось, що 11 років іде війна? Чи ніхто не розуміє? І що німці при окупації тут знімали пропаганду, а ми в 11 років війни не розуміємо цього.
Саш, ну, у 2004 році рішення прийнято було, гадай, хто був тоді прем'єром.
У 2004 році?
Ну, стільки ж там.
У 2004 був підписаний інвестдоговір, орендатори Зодча Діадема, який суд ми виграли тільки 5 вересня.
Хто був прем'єром? Той, хто вчить зараз